Привіт, друзі! Давайте поговоримо сьогодні про помилкові спогади як продукт навіювання. Це важлива інформація, якою хочу з вами поділитися. І так, помилкові спогади – це не просто неточності у пам'яті, це впевнені переконання в тому, що події відбулися, хоча насправді їх не було або вони змінилися до невпізнання. Найчастіше їхня поява пов'язана з навіюванням, коли зовнішня інформація впливає на нашу пам'ять. Як це відбувається? Постподієва інформація. Тобто після події ми чуємо деталі від інших або з медіа, і мозок вшиває їх у власні спогади. Сугестія та авторитет. Якщо хтось, кому ми довіряємо, стверджує, що щось сталося, ми можемо згадати навіть те, чого не було. Дослідження Елізабет Лофтус показали, що формулювання запитання, наприклад, чи розбилися, чи зіткнулися, здатне змінити швидкість і навіть наявність скла в пам'яті очевидців автокатастрофи. Фантазування та візуалізація. Багаторазове уявлення події може перетворити фантазію на нібито справжній спогад, і це надважливо, про що я потім згодом скажу. Джерельна амнезія. Ми пам'ятаємо факт, але забуваємо його джерело і починаємо вважати чужу історію як власний досвід. В реальному житті це має насправді великі наслідки. Наприклад, на допиті свідків навідні запитання можуть викривити свідчення і вплинути навіть на судові рішення. В терапії іноді терапевти ненавмисно відкривали у пацієнтів фальшиві спогади про дитячі травми, що призводило навіть до трагедії у сім'ях. Тому я наголошую, наскільки надважлива кваліфікована і професійна підготовка психолога, перш ніж працювати зі спогадами клієнта, особливо якщо психолог, психотерапевт використовує регресивні техніки. Також в медіа дуже часто повторювані новини чи чутки формують спогади про події, яких люди насправді не переживали. Науково відомо, що пам'ять не є записом на камеру. Кожна згадка, вона зберігається в різних куточках нашого мозку, вона не є одним архівом. Кожне пригадування – це реконструкція. Під час неї можливі зміни. Саме тому пам'ять одночасно є і гнучкою, і вразливою. Наслідки помилкових спогадів можуть бути дуже серйозними. І це і несправедливі вироки, і зруйновані стосунки, і психологічні страждання. Тому, ще раз наголошую, як юристам, так і журналістам, а особливо психологам, важливо розуміти механізми формування пам'яті і бути надзвичайно обережними з навідними формулюваннями. Помилкові спогади нагадують нам: пам'ять – це не архів, це живий процес, який легко змінити. І усвідомлення цього є ключом до більшої відповідальності у тому, як ми працюємо з чужими історіями та власними спогадами. Передивіться ще раз це відео, зробіть собі нотатки, ставте вподобайки, обов'язково поширюйте, щоб якомога більше людей дізналися цю надважливу інформацію, а особливо психологи і психотерапевти. Бережіть себе, свою пам'ять, свої спогади і до нових зустрічей. Па-па!